Комунальні реформи з іноземними коштами – рецепт користі для Івано-Франківська. На переконання чиновників, модернізації потребує практично кожна галузь житлового господарства, а залучення грошей – проблема номер один. Відтак міська влада покладає сподівання на допомогу іноземних організацій. Зокрема, залучивши кошти ЄБРР, чиновники хочуть розвивати тролейбусний транспорт та збільшувати кількість їхніх маршрутів у місті. Також чиновники планують запровадити проект із виробництва електроенергії на франківському полігоні побутових відходів. Вона на сміттєзвалище буде вироблятися за рахунок біогазових установок. Це дасть змогу отримати дешеву електроенергію.
В рамках цієї угоди сподіваємося, що так само буде проводитися упорядкування полігону. Якщо ми будемо мати на полігоні електричну енергію, це дозволить, перше, там будувати вже якісь сортувальні лінії, сортувальні станції, і ми зможемо надовше використовувати наш полігон.
А от водоканал продовжує співпрацювати з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо реконструкції очисних споруд. Попри це, підприємство звітує про виконання робіт в Івано-Франківську. Зокрема, спільно з бюджетними коштами комунальники відремонтували вуличні мережі водопостачання на Сагайдачного, Мазепи та Підгірянки. Реконструювали насосне обладнання на своїх станціях та запланували роботи на наступний рік.
Запланували в системі подачі і реалізації води 4 заходи великі за власні кошти, вуличних водопроводів зробити капітальний ремонт або зробити реконструкцію 30 таких і каналізаційних мереж 15. Крім того, працюємо над насосними станціями і у місті Тисмениці.
На продовження проекту з реконструкції очисних споруд водоканал отримає понад 15 мільйонів доларів. Комунальники сподіваються, що це вирішить проблему з мулом, який накопичувався за багато років. Нині його треба переробляти та використовувати як міндобриво.